Вітання, друзі! Чергова посилка з Аліекспрес. Давайте оглянемо, що тут у нас приїхало. Так, розпаковуємо і будемо заглядати, дивитися. Так, це у нас що? Це у нас зарядний пристрій для збірки десять ес, тридцять шість вольт, сорок два заряд, тобто двохамперний він. Така красива коробка. Давайте його подивимося, що він собою представляє. Так, ось таке воно масивне. Що тут, мабуть, кулер є. Да, є кулер. Бачимо, да. І по характеристиках тридцять шість вольт, два ампера. Так, видно вам, видно. Ну, ми його перевіримо за допомогою електронного навантаження. Раніше я собі замовляв ось таке зарядне, але тут пишуть на ньому, що воно е, теж тридцять, ну, сорок два вольта, два ампера. Але розміри ви бачите які, і в реалії воно видає всього-навсього п'ятсот шістдесят міліампер. Тобто воно не, за, не відповідає своїм заявленим характеристикам. Спір було відкривати пізно, тому що я його отримав, воно в мене довгий час лежало, і потім я його перевірив, але таке собі. Тому перевіримо оце. Давайте зараз подивимося, що тут іще у нас є таке цікаве. Так, це у нас що? Це у нас дуже цікавий прилад для перевірки, ну, для контролю е, батарей, з батарейних збірок. Воно на, розраховано на збірки сім ес. Ось таке воно вигляд має. Так, а шнур, а шнур, шнура я. Ага, шнур є. Так, ось сюди під... Ага, бачимо тут іще. Ні, це шнур від, від плати Б М С. Це для збірки десять ес. Для електротранспорту, ну, для електровелосипеда. Ось так. Так, і що ми маємо? А шнурка у нас сюди немає. Так, це вже гірше. Хотів вам показати, як воно працює, але поки що не вдасться, поки не придбаю ось такий роз'єм. Тобто, що воно собою представляє? Коли у вас є збірка, наприклад, п'ять ес, під'єднуються шнури сюди, і під час зарядки ви можете цим приладом контролювати, але не всі зразу, а шляхом перемикання кнопки можна відслідковувати процес заряду або розряду самих батарей. Ну, зі шнурком я не знаю, тут якась халепа, потрібно буде китайцю написати або уточнити, чи він іде в комплекті, чи не йде. А поки давайте зараз я під'єднаю до електронного навантаження оцей зарядний пристрій і перевіримо, чи він дійсно відповідає своїм заявленим характеристикам два ампера.
І так, друзі, під'єднав я зарядний пристрій до електронного навантаження. Давайте вімкнемо блок. Як ви бачите, засвітився. На виході ми спостерігаємо напругу в сорок дві цілих сорок два вольта, ну сорок два і два. І давайте поступово будемо навантажувати його за допомогою електронного навантаження і подивимося, при якій напрузі він перейде в захист. Так, є у нас що триста міліампер, п'ятсот міліампер. Перемкнувся на червоний при п'ятсот міліамперах, напруга сорок один і вісім. Додаємо. Так, один ампер, сорок один і шість, норма. сорок один і п'ять, півтора ампера. Додаємо ще. Так, один і вісім. Так, бачимо, що при одному амперу і вісім десятих напруга почала падати, тобто він перейшов в режим стабілізації потоку. Додаємо ще і бачимо, що він вимкнувся. Давайте ще раз спробуємо, але будемо додавати тепер значення в, в десятках, в сотках, тобто. Так, один і сім тягне, один сімдесят один, один сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Так, один сімдесят сім, сімдесят дев'ять. Так, один і вісім ампера спокійно тягне. І зараз він повинен вимкнутися. Бачимо, що він переходить в режим стабілізації по струму. І ось він, максимальний його режим. тридцять п'ять вольт, один вісімдесят два ампера. Далі повинна спрацювати, повинен спрацювати захист. Бачимо, що напруга в нас падає і двадцять дев'ять, двадцять вісім. Все, кулер працює, як ви чуєте. І зараз він повинен вимкнутися. двадцять п'ять вольт, струм один вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Ну це вже батарея, можна вважати, що вона розряджена. Тобто це його параметри. Ну давайте вже його докрутимо, щоб він вимкнувся. сімнадцять, шістнадцять вольт. Все, при шістнадцяти вольтах він вимкнувся. Далі вімкнувся, сорок два вольта є. Тобто все працює. Ну, в принципі, він відповідає своїм заявленим характеристикам. Можна, я вважаю, користуватися ним. Так, один і шість у нас є стабільний запуск. Ну, якось отак, друзі. Тобто можна користуватися цим зарядним, тому що ви пам'ятаєте, я людині ремонтував і зарядний пристрій аналогічний. Я не знаю, яка тут начинка, не буду я відчиняти. А можливо, відчинимо зараз, подивимося, якщо він не, не клеєний. І буде на заміну десь, десь кудись, можливо, пригодиться. Так, ну давайте зараз ми його вимкнемо і, можливо, спробуємо розібрати.
Подивимося. Так, у нас тут один гвинтик. Давайте спробуємо його відкрутити. Подивимося, що тут за начиння китайці всередині поставили. Так, є, розібрався. І ось що ми бачимо всередині. Так, кулер. Що тут, трансформатор? Так, це у нас ви... це у нас вихід. До речі, запобіжники два стоїть по входу і по виходу. Це вхідний діодний міст, банка накопичувальна, струмообмежувальний опір, польовичок, трансформатор. Так, діод один всього-навсього, але отаким методом закріпили до нього радіатор, вихідна банка, шунт. Так, до речі, трансформатор трішечки теплий, нагрівся. Давайте заглянемо з цієї сторони, з цієї сторони, на чому він тут зібраний. Так, бачимо шимка, по високій стороні транзистор польовичок, по виходу стоїть ел ем триста п'ятдесят вісім, ТЛ, транзистори, звісно, для перемикання світлодіода, ну і керування, регулювання струму обмеження. Ну, така стандартна, можна сказати, схемка. Ну, ось так, друзі. Далі буду збирати його і нехай лежить до кращих часів, можливо, комусь пригодиться. Все, друзі, вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.